У Шацькому районі активно розвивається малий та середній бізнес. Люди у невеличкому селі Світязь за декілька років стали професійними готельєрами, рестораторами, кухарями та екскурсоводами. Волиняни, які народилися біля відомих на всю Україну Шацьких озер, намагаються скористатися з вигідно розташованої домівки. Три місяці туристичного сезону турботливі селяни охочі прислужитися відпочивальникам і заробити, щоб мати за що прокормити сім'ю до наступного літа.
Чи тепла вода у Світязі та скільки комарів у Шацьку, питали мене знайомі після відрядження. Поспішаю відповісти, за таких спекотних днів температура води вища, ніж двадцять градусів за Цельсієм, а комах я так і не побачила. На пляжі людно, багато хлюпається у воді, а на пляжах взагалі страшно ступити, щоб не наступити на чиюсь ногу чи голову. Про свій відпочинок туристи розповідають охоче.
Гарно, дуже гарно.
Перший раз приїхали, ні?
Ні, вже п'ятий чи четвертий.
Чи п'ятий. А за цей рік?
А за цей рік перший.
Тут у нас тут сальса є, да, на акваеробіку, а ввечері у нас дискотека.
Якраз дитина першу воду побачила, вже плаває, купається, бов, бовкається, все подобається.
Чиста вода, прекрасний настрій, гарні люди.
І подивились на свою дружину.
вже, Да, ми вже третій раз тут в цьому році.
Тут різноманітна культурна програма, вранці можна зарядку, в озері можна аеробіку водну займатися, тобто занять достатньо.
На Волині родився, ну на Волині віддихаю.
Ведемо активний відпочинок, купаємося, загоряємо, граємо в волейбол. Хочемо ще покататися на велосипедах, може цей, візьмемо цей катер, теж поплаваємо на озері.
Вода і сонце постійно наганяють апетиту, тож відпочивальники раз по раз кличуть до себе послужливих тіток з харчами, які цілий день снують тут з велосипедами, навантаженими усілякими місцевими делікатесами – рибою, раками, кукурудзою і, звісно ж, фірмовими пончиками. Асортимент не менший, ніж на морі. Це місцеві селянки, які тут користуються нагодою, щороку влаштовують сезонний бізнес. Жаль, за роботою підприємці не встигають і самі скупатися.
А з чим пончики?
Чорниця, ожина, вишня.
Які фірмові, які найбільше купують?
Ну, в залежності від дня, не, не кожного дня одинаково.
Кажуть, що на Світязі фірмові пончики ті, Що з чорницею, так?
Чорниця. Да, в основному.
А, і скільки вони коштують?
десять гривень.
Минулого року було п'ять. Приходите купатися?
Ну, рідко.
А чому рідко? Дивіться, зі всієї України їдуть покупатися, а ви тут живете.
А ми не маємо часу.
Ті, кому до вподоби активний відпочинок, чи ті, хто вже встигли накупатися та загоріти, грають ігри. На пляжі є декілька спеціально відведених для цього майданчиків. На цій – волейболісти.
Встигаєте за волейболом скупатися?
Встигаємо і скупатися, і позагоряти, все встигаємо.
Що ще робите, крім того, що граєте в волейбол?
Відпочиваємо, активний відпочинок найкращий.
Дуже гарна погода, позитивні люди, гарний настрій, активний відпочинок.
Власне, місцеві заради залучення свого клієнта чого тільки не вигадують. Тут є і водні гірки, зони відпочинку з вайфаєм, самі організовують екскурсії по місцевих принадах, купують катери та катамарани. Є попит, є і пропозиція, кажуть люди.
Відпочивати на Світязі гарно, але кажуть відпочиваючі, що дорого. Наскільки ми дізнавалися для вас.
Цьогоріч зросли ціни на житло. Скромну оселю далеко від озера можна відшукати за сімдесят гривень на одного. А кімнату зі всіма зручностями, кондиціонером, холодильником, власним душем та туалетом від двохсот п'ятдесяти і вище. Якщо ж ви любите відпочивати на природі, а також їжу, приготовану на вогні, нічні посиденьки біля багаття і ночівлю під відкритим небом, то вам в палаткове містечко. Економніше і, кажуть відпочиваючі, екстремальніше. Тут людей багато, приїжджають шумними компаніями і навіть з дітьми.
Потрібно платити?
Ну, звісно.
двадцять гривень за палатку і десь двадцять гривень за машину, за місяць. Типу, вон палатка двадцять гривень.
Тут же ж убирають, туалети убирають, чистять, все, значить їм треба платити.
Ну як, за стоянку платимо і за палатку платимо, а так все безкоштовно, все остальне. Вода безкоштовна, світло безкоштовне.
А ти звідки приїхала?
Зі Львова. Зі Львова.
Продукти на місцевому ринку трішки дорожчі, ніж у супермаркеті. У порівнянні дешевими є кавуни та дині.
Скільки коштує гривень кілограм кавунів?
сім гривень кілограм.
А дині?
двадцять.
Якщо приїхали відпочивати на Шацькі озера і забули найголовніше – купальник, то це не проблема. Можна купити на місці і за доступними цінами – від п'ятдесяти гривень. Магніти друзям по п'ять і вище. Стартова ціна кухонного начиння у подарунок тещі чи свекрусі – двадцять гривень. На ринку є багато риби. Цей чоловік вибирає копчену вже більше п'ятнадцяти хвилин.
Ми рибку купуємо.
Яку рибку?
Копчену, <laughs> добреньку, смачну. Де краще продавщиця, там і купляємо.
Ціни у нас є різні на рибку. Судак іде дорожча рибка, сомики, товстолоби.
Скільки коштує ваша найдорожча риба?
Найдорожча? Ну, у нас найдорожчий вуголь.
Скільки гривень?
вісімсот гривень за кілограм.
Не втримався купити рибки і наш водій.
Рибку купую.
Яку саме?
А ось таку маленьку, така, як, як, як чіпси, каже.
Цьогоріч туристів на Шацьких озерах менше, ніж попередніх років. Місцеві кажуть, що все через несприятливі погодні умови. Розповідають, у серпні чекають велику туристичну хвилю. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.